Сімейна лікарка Катерина Зозуля, яка працює в центрі первинної медико-санітарної допомоги в Тернополі, надає консультацію пацієнту телефоном.
За останні 2-3 тижні в нас збільшилась кількість пацієнтів, які звертаються з ознаками ГРВІ. Є випадки коронавірусу. Ми просимо, щоб пацієнти, які мають ознаки ГРВІ, зверталися до свого сімейного лікаря по можливості більше по засобам зв'язку, по телефону, коли вже лікар поговорить з пацієнтом і вирішить питання, чи потрібно йому приходити, чи якісь потрібні обстеження.
Медична директорка Центру первинної медико-санітарної допомоги Тернополя Надія Боднар розповіла, з якими симптомами звертаються пацієнти і наскільки збільшилася кількість хворих в Тернополі.
Останніх 3 тижні в нас зросла захворюваність практично майже десь на 40-50%. 3 тижні тому ми мали за тиждень захворюваність 250 випадків, за минулий тиждень у нас є вже 353 випадки захворюваності на гострі респіраторно-вірусні інфекції. Всі такі захворювання ми проводимо тестування, в тому числі і на ковід. Найперше, це є біль в горлі, болі пекучого характеру, які на другий, на третій день переходять в сухий надсадний кашель. Гарячкують наші пацієнти. Зараз немає високих показників температури, але гарячка є практично у кожного.
Головна державна санітарна лікарка області Оксана Чайчук розповіла, що за останній тиждень в області на ГРВІ, в тому числі ковід, захворіли на 281 людину більше, аніж минулого тижня.
Кількість захворілих гострими респіраторними вірусними інфекціями в порівнянні з попереднім тижнем зросла на 22,1%. В абсолютних цифрах це виглядає 1553 випадки проти 1272 випадків за попередній тиждень. За минулий тиждень зареєстровано 118 випадків захворюваності нашого населення на COVID-19, що складає 7,6% від загальної кількості захворілих. Та більше від минулого тижня в 2,5 рази. Хочу акцентувати увагу, що це набагато менше, а саме в 3,2 рази менше за аналогічний період минулого року. Із 8 біоматеріалів, які ми відправили в референсну лабораторію Центру громадського здоров'я міста Київ, 7 це є субваріант омікрону Стратус. Кожна мутація штаму є набагато слабша, як попередня, тому говорити про те, що він принесе якісь складні ускладнення для громадського здоров'я чи якісь ризики, говорити поки що не варто.
Тарас Бурак, Володимир Вівсянник, Суспільне новини, Тернопіль.